В наступні три дні пануватиме вже дуже спекотна погода. Також на початку тижня очікуються проливні дощі у деякій частині країни. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, тридцятого червня, опадів в цей день взагалі не очікується, та переважатиме суха та майже безхмарна погода. Буде засуха. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі очікується від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, першого липня, проливні дощі пройдуть у всіх західних областях України. Нарешті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітру майже не буде – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти шести градусів тепла. Вночі буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У вівторок, двадцять другого липня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. Нарешті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Через дощі різко похолодає у західній частині країни. Там вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Нарешті території від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти шести градусів тепла. Вночі буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!